Авіатрощу російського Іл сімдесят шість у Білгородській області прокоментував очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов.
На жаль, треба констатувати, що що там сталося, до кінця не може жодна сторона відповісти. Позиція Росії зрозуміла, в всьому звинувачувати Україну, при тому, що є ряд незрозумілих для такої позиції факторів. Це, перш за все, те, що вони не показали поля, усіяні трупами і рештками, як мали б це показати для того, щоб максимально звинуватити Україну. Але навіть цього нема. Тобто ситуація досить таки незрозуміла до кінця. Якщо це сталося, як за твердженням Російської Федерації, то чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи? Вона ж мала показувати це на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема.
І найближчим часом має відбутися черговий обмін військовополоненими із росіянами. Кирило Буданов каже, Україна докладає до цього максимум зусиль.
Життя наших, наших людей, наших громадян, військовослужбовців чи цивільних, воно не має бути в небезпеці і в тих жахливих умовах, яких їх там утримують. Все, що можна зробити, ми зробимо. Я певен, що найближчим часом обмін все ж таки відбудеться. А що сталося з цією, з цим епізодом? З часом ми дізнаємось.